Добрий день, діти! Що з весною настає, сніг у полі розтає, що ж синіє на землі, ніжні проліски малі, а що пнеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем що бренить, любий жайворон дзвенить. Тихо, непомітно, із першим сонячним променем і веселим щебетанням птахів до нас приходить весна. Весна дарує нам красу, весняні квіти. Пропонуємо зробити поробку з весняними квітами. А перед заняттям зробимо гімнастику для пальчиків.
Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітерець лиш повіває, вправо-вліво їх гойдає, і гарненькі квіточки закривають пелюстки, голівоньками гойдають і неначе засинають.
Для заняття нам знадобиться аркуш зеленого паперу, заготовки, смужки та квіти, клей, клейонка, ножиці. Тож починаємо. Із зеленого аркуша паперу робимо конверт. Згинаємо сторони та наносимо клей. Приклеюємо квіти. Із жовтих стрічок робимо бантик. Ось яка поробка в нас вийшла. З нетерпінням будемо чекати ваші роботи.